Друзі, вітаю! Я трошки прихворів зараз, але все одно хочу вам розказати про переваги робота, яким я користуюсь перед ф'ючерсами, в першу чергу, і перед ручною спотовою торгівлею. Тож давайте ми зараз подивимось на графік, яка у нас там відбулася ситуація за останні дні, щоб наочно показати, як це все було. Дивіться. Отже, от у мене зараз ви бачите графік монетки XRP. Да? У неділю ввечері Трамп заявив про те, що США планує створити крипторезерв там із 5 монет: ADA, Solana, XRP, Bitcoin і Ефір. І як відреагував ринок? Одразу ж в цей момент після заяви, бачите, ринок одразу ж пішов вгору. Угу. А на наступний день Трамп заявив про те, що вводяться там податки. Податки там на різні країни торгові, да? І ринок знову повалився вниз. Що це означає? От що можна по цьому графіку побачити? Дивіться, ф'ючерси. Люди були на ф'ючерсах. Отут от ринок у нас падав, а це значить що? Що люди сиділи в шортах. Тобто у них була ставка вниз. І після оцієї новини, бамс, людей просто ліквідувало. Люди просто втратили свої гроші. Угу. Зрозуміли, да? От, я читав, що десь там приблизно 1 мільярд доларів було ліквідовано. Все, у людей грошей нема. Тут же ж, в цей же ж момент, коли все полетіло, думали всі, що все, ринок розвернувся, все пішло вгору, поїхали, ура! Новачки, хам'ячки тут поставили свої ф'ючерси вже в лонг вгору, да, і на наступний день оця ж новина про податки, і все пішло вниз. І людей знову почало просто ліквідувати. Уже тих самих хам'ячків, новачків. Можливо, там досвідчені ще якось і пережили це все, але факт залишається фактом, що ліквідації були тут на мільярд доларів. Зрозуміло. Це що по ф'ючерсам. Тобто казино таке, да? Зараз тут технічному аналізу нічого не піддається. Тут одна людина вирішує, куди піде ринок. Що він пукне, хрюкне, там, кашляне, туди і ринок і піде. От як він захоче. От. Тому це треба якось ловити. Я потім розкажу як. Це що по ф'ючерсам. Угу. Тепер ручна торгівля. Дивіться, це все, нагадаю, відбулося у неділю, коли всі були вихідні. Можливо, тут от люди там купляли, закупалися, да? От, можливо, там раніше колись там закупалися монетою XRP. Але дивіться, Вони закупились, наприклад, десь там, ну, неважливо, там на якомусь рівні, да? Ціна виросла вгору, да? А потім наступний день впала вниз. Це був вихідний, люди відпочивали, там, можливо, ніхто там не слідкував за графіком, можливо, тут нікого лімітки ніякі не стояли на продаж і тому подібне. Тобто воно вгору і вниз. І подивіться, ми просто повернулися назад. І так відбулося по багатьом монетам. По багатьом. Тих ж саме там ADA, Solana і так далі. Тобто піднялись і пустились. У люди як залишились на одному рівні зі своїми монетами, так і все. Тобто, а ще, скоріш за все, новачки, які там побачили, ну хто ж це купляв, скоріш за все, да? Новачки, які бачать, що ринок іде вгору, одразу ж XRP залітають в нього і отут на хаях купляють. І воно потім падає вниз. А новачок що? У нього психологія слабка, він тут бере, ринок падає, він отут думає, ага, це тепер просадка, треба докупити. Він докупає, а воно бамс, і знову падає. Потім він думає, о, ні-ні-ні, а потім ще впало, о, все, і продає собі в збиток. І отак от з людей викачують гроші навіть на споті. Це от таке, от, що відбувається в новачках. У новачків, точніше. А що у нас відбулося з роботом? Дивіться, я зараз покажу, спеціально відключив, а тепер покажу. Дивіться, що у нас було. Оце все торгував робот. От робот там продав, купив, продав, продав, бачите, на рості продає, на падінні купляє. А у нас робот отут, отут. Купив, продав, одразу ж купив, продав, купив, продав. Тобто на цьому рості він заробив. У деяких з моєї команди людей там 1%, 2, 3% на депозит, у когось там і 5 навіть вийшло. У мене є людина, яка підключилася якраз буквально там за декілька хвилин або там за півгодини до того, як Трамп об'явив цю новину заявив. Да? Ми навіть, ну я не знав, що він нам щось буде заявляти, ми просто підключились, да і все. І бам, все, у людини бац, вона вже бачить, все, прибуток пішов, нічого собі. От. Ну, звісно, потім просадка, нічого страшного, але тут відторговується, все нормально. Тобто робот, бачите, він відторговує. Так от у нас люди заробили, да, і тут заробили, і тут ще на просадці нормально. Ми повернулися назад, як все й було до цього, да, але при цьому заробили. І причому, що ми робили? Нічого, це був вихідний день. Я взагалі, ну я нічого не робив. Там з людиною спілкувався, там хотіли робота підключити, от і підключали, і все. А так взагалі нічого. І так більшість у нас людей в команді, що вихідний день там займалися своїми справами, за графіками взагалі ми не дивимося. Вон там побачили сповіщення, почали в Телеграмі приходить сповіщення, що робот продає, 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 Solana продається, там ADA продається. Там багато монет було. Тут, якщо подивитися по історії, ну це треба тут відматувати. Бачите, це ось це дуже довго тут навіть мотати треба. Там продажі були, он теж тільки що щось відбулося, щось продав тільки що робот. От. От ефір тільки що продав, да? Трошки пішло там десь ефір вгору. От. Ну там, коротше, продажі, продажі, продажі. Одна людина там 63 бакси за день заробила. Ну, з цим от. Тобто розумієте, в чому прикол? От вам перевага робота перед ф'ючерсами і спотом. Ти нічого не робиш, але у тебе депозит виростає.
Як було, так і залишилось все на одному рівні. Ну нічого ж не виросло. Ну скільки воно тут виросло, дивіться, скільки? Ну скільки? Ну 10%. Ну то це нормально, в принципі. Ну люди на 10% там вряд чи продають. А у нас робот пам туди, пам туди. Все. Тут заробив, тут усереднився, понизив середню ціну, прекрасно. Ну тут взагалі відторговка відбулася. І так же ж не тільки по одній монеті. У мене там 40 монет взагалі торгуються, і так всі так фух, виросли. Ну шикарно. Ну як людина вручну це все зробить? Та ніяк. Просто ніяк. Тому от робот — це шикарніший, шикарніший інструмент. Я вам кажу. Додаток встановлюється на телефон. Я даю інструкції, відео, особисто проводжу, показую, як підключити, додаю в наш віп-клуб. Є віп-клуб, в якому є всі інструкції, є всі відео, чат, техпідтримка. Там можна поспілкуватися, прийти на онлайн-зустрічі. У нас є, ще проходять навчання, такі як розбір ринку. Тобто ми аналізуємо ринок, ну нам от людина досвідчена розказує, ось ринок, да, ось там таку-то монетку можна взяти, сьогодні там таку. От, розказує, а що це монетка. Тобто, ну, якби така от анатомія монети, от ми її розбираємо. І люди вивчають у вільний час, коли є можливість, це все в записах можна подивитися. Тобто, от береш цього робота, підключаєш, а ще отримуєш купу інформації, розвиваючої для себе. Цей робот, щоб ви розуміли, він підходить не тільки для новачків, які не розуміють в крипті, не хочуть цим займатися, а ще й підходить для досвідчених трейдерів. Чому? Тому що, ну, досвідчений трейдер, щоб ви розуміли, він може там і 30, і 40, і 100% зробити в місяць, якщо він розуміє, підходить там фундаментально там з цими своїми індикаторами і так далі. У нього є своя стратегія, він вже там 10 років там оцим уже займається, він може це зробити. Але це ж треба сидіти і це все треба вивчати. А якщо ти новачок і, наприклад, хочеш там також вивчати, ну візьми цього робота, він у тебе, по-перше, буде 30% в рік приносити сам, да? А так і ти ще вивчай, навчайся в цей момент. Ну чим погано, він тобі працює, і ти ще вивчаєш. А для досвідчених трейдерів, ну ти ж та сама ситуація. Ну ти торгуй, дай ще й робот тобі буде допомагати. Можливо, щось нове дізнаєшся. Тому що є такі моменти у нас, що навіть досвідчені трейдери підключають цього робота, коли дивляться, як працює стратегія, от, оця от відторговка, як відбувається, да, от купив, продав, купив, продав, оце ж от взялось і відторговку, тобто понижається середня ціна постійно. Я в минулого відео показував. Ну дивіться, ну бачите, я ж нічого не роблю, це он догі продалось. Давайте подивимося, що там у нас догі відбулося. От бачите, там пішло в ріст. Ось, ну ось догі пішов в ріст, да, робот продав. Он продав на 6,07. Купив там десь за 6, продав на 6,07. Все, він заробив 7 центів чи 10, не знаю. Ну, коротше, щось заробив. І так от по всім монетам відбувається автоматично. Зараз 23:27, я піду спати, а робот продовжить далі працювати.
Ну, класно ж. Ну, от перевага робота. Нічого не робиш і все. Ну, чим погана вам інвестиція? 30% це тільки на падаючому ринку в рік робот приносить. А якщо ринок отак буде рости, я нагадую, в листопаді, коли ми росли, робот мені приніс 30% тоді. Да? Прекрасно, прекрасно. А зараз я продовжую накопичувати свій капітал, продовжую, і робот далі продовжує. Ну ми ж чекаємо росту. Класна річ. Ну, я взагалі задоволений. Це єдиний інструмент на даний момент, якому я не втратив гроші. Тому що раніше то тапалки якісь там ідіотські, да, в них вкладаєш кошти, вони дають там копійки або взагалі нічого не дають, а деякі взагалі там скамились. Будь ласка, он Ксаї відторговується також. От. Піраміди якісь там попадалися, де також втрачаєш гроші. А це інструмент, в якому ні, я тільки в ньому накопичую свій капітал. Тож отак, от, дивіться. Давайте так, посилання на біржу Bybit, хто захоче зареєструвати, я залишу під цим відео. Проте, якщо захочете робота, також буде посилання на телеграм-канал, ну там на чат зі мною, напишете мені там слово робот в телеграмі, я вам скину детальну інформацію від мого партнера, який він там от все розкаже, все покаже, а потім вже ви приймете рішення, чи хочете ви почати інвестувати, чи ні. Зрозумійте, час у вас і так, і так пройде. Розумієте? Тобто ви зараз сидите на місці, дивитесь це відео, що буде через рік? Ви можете там через рік сказати, що там в мене немає грошей. Ну, у вас буде відмазка та сама постійно, що у вас немає грошей. Вони не з'являться, поки ви нічого не будете робити. Ось вам інструмент. У мене в команді вже більше 140 людей. Да? Вчора людина підключилася, сьогодні людина підключилася. Сьогодні взагалі там людина мені написала, я зараз процитую, до речі, давайте одразу. От коментар сьогодні собі в телеграм-каналі його також виставив. Зараз, якщо я його знайду. Зараз, зараз, де він тут? От йо-майо, не можу тепер знайти його. Ага, да, все, знайшов. От, я йому кажу, дивись, там у тебе, до речі, вже прибуток, мабуть, прийшов. Він підключив, да, і каже, все, я пішов там працювати, йому треба було. Кажу, у тебе там прибуток. Кажу, привіт, так, там майже 3% вийшло за день. 3% за день людині прийшло. Людина лише підключилася, 3% за день. У нас 3% за рік країна дає. І то в гривнях. А тут, розумієте, тут в крипті, в USDT вам прийшло 3%. Шикарно. Сказати, що я в шоці? Чесно, так. Оце відповідь від людини. Угу. От.
Посилання на біржу під відео. Хочете робота, також там є посилання, переходите, пишете слово робот, ставте лайк, пишіть якісь коментарі, підписуйтесь на цей канал. Все буде добре. Всім профіту. Інвестуйте.